Всім вітання, доброго здоров'я! Сьогодні ось такий апарат. На мою думку, дуже цікавий. Це є LUXMAN 700X. Досить вінтажна річ. Початок виробництва 70-ті роки, з 70 по 73, каже нам Google, він випускався. Що з такого основного? На Hi-Fi Engine значиться, що його потужність 2 по 20 Вт на 8 Ом. Із оригінального мануалу я прочитав, що він має 2 по 40 на 8 Ом. Апарат в гарному, дуже гарному стані. Як ви можете бачити, селектор. Тактильно перемикачі дуже класні. Має роздільний темброблок по каналах. Також дуже приємні перемикачі. Повністю ось такий дерев'яний кабінет. Давайте ось так ззаду глянемо. І отакі термінали дуже незвичні. Покажу вам ще вилочку. Можливо, рідна. Досить якісно.
Цій пайці 50 з хвостиком років. Бачите кільцеві тріщинки? І не побачите. Ось тут я побачив ймовірне втручання в апарат. Це в нас індикація мережі. Цікаво, світлодіод, лампа. Жарівочка. Апарат поки не вмикаю, хочу перебігтися по всіх конденсаторах і подивитися, в якому вони стані. Два електроліти в плечах основного живлення по 2200 мікрофарад стоять, 35 вольт. Залишилось 1281 і 1220 інший. Однозначно вони йдуть під заміну. Також під заміну ще є два конденсатори. Ось тут вони, ну, не буду зараз перевертати, там по 100 мікрофарад дві штучки. Всі решта конденсатори просто в ідеальному стані. Просто в ідеальному. Єдине, що на платі темброблоку, там ось через цей отвір я не до всіх конденсаторів добрався. Але 4 чи 5 штучок мені вдалося поміряти, ось тут десь посерединці, і вони в ідеалі. Я так собі думаю, що решта будуть точно такі самі. Давайте тепер я зараз переверну. Два конденсатори я помітив, які потрібно замінити. Також мені не подобаються сигнальні конденсатори. Саме ось ці танталові, їх тут в загальному 10 штук. Вони хороші, тобто по своїх параметрах. По-моєму, всі 4,7 на 25. От такі вони тут. Веселі, веселі конденсатори ось такі.
Ну, зараз треба сконтактуватися із власником. Та й будемо думати, що з ними робити. Поставив апарат стіючку. Попередньо вихідні транзистори я перевірив. Є мережа в нас. Давайте без сигналу. Трішечки шурхіт в регуляторі звуку. Баланс. Тихо. Так, тут є трішки. Тихо. Тихо. О! Ось тут чути. Добре. Тут чути. Відкрутив панельку. Панелька у нас гарна. Так. Ну і ось такий <laughs> маленький малюк <laughs> залишився без одягу. Вирішив подивитись на один перемикачик, що ж там всередині робиться. Отак тут. Отако краще. Значно краще. Повзуночки дуже були брудні також. Ще 5 штучок. Всього-навсього. А тим часом детальки стоять рядочками і чекають своєї черги. Розібрав 4 перемикача, які залишились.
Так, де в нас ці? От які гарні. Чистим.
Не до тебе, а до долі. Я пішов, але до тебе серце болі. Я пішов, але
Перемикачі усі зібрані. Жодне вушко не ушкоджене. Все добре. Галетнички Альпс. Вічні. Так, цей обслужений. Два регулятори вимив, старе мастилко вичистив, новеньке наніс. Секундочку, шаричок на місце. Залишилось мені ще 4 регулятори і один галетничок. І все, з електромеханічною частиною буде закінчено.
На жаль, мені душа. Бити не бити, любити не варто.
З конденсаторами на ось цій платі я закінчив. І наостаночок залишив регулятор звуку. Ну і що тут по ньому? По ньому трішки так собі, тому що я думав, що коли я зніму ось цю штопорну таку штучку, штопорне кільце, і воно би теоретично мало вийнятись. Але ні. Як я не намагався, ну, в межах, як то кажуть, розумних фізичних зусиль, воно не виймається. Ось ця чорна штука, яка йде після оцієї шайби, вона досить міцно сидить от на валу. Тому цю сторону я чудово вичистив, гарненько, ідеально, можна сказати. Цю сторону я чистив таким чином, що зараз я покажу. От, бачимо, є зазор. І я в цей зазор взяв нейлонову стяжечку, тонесеньку таку, і туди пропхав, ну, такий шматочок, ніби як тканини, і гарненько ізопропиловим спиртом отак все витер по кругу. Ну і все, в принципі, так я вийшов з положення. Зараз збираю регулятор, ставлю на місце. І нарешті з передньою панелькою вже все.
Що у нас тут ми маємо? По основних місцях, по місцях посадки конденсаторів ось цих великих, тут у нас трішечки вужчі ніжки бачимо. Вони гарно сходяться тільки по плюсу одному та по незадіяному контакту. І я от собі думаю, мабуть, зроблю. Спочатку я хотів отвір зробити, але вирішив, що краще не треба псувати плату, як то кажуть. Я поставлю на ось ці місця і зроблю невеличкі такі вушка-перемички. Все ж таки я вирішив зробити по одному отвору в платі, так як на ті місця, на які я планував поставити, впираються от в ці резистори. Один ось тут, а один ось там ззаду. Вони так зміщені дуже получаються. А ось так от воно якось і гарніше. А тут, як воно тут вийшло у нас? О, фокус. Тут у нас вийшов ось контакт, ніжка конденсатора, тобто на краєчках. І ось тут. Можна навіть, в принципі, так і паяти, трішечки їх от сюди загнути і все. Але я ще так додатково таку дужечку зроблю з ніжки конденсатора. І я думаю, так буде добре. Вирішив ще подивитися на підстроєчники. Тут вони Alps. Тут не дуже помітно, а от там зверху написано Alps. Взагалі-то так думав собі їх поміняти на оті синенькі, на багато обертів. Але подивився, поміряв. Та вони в ідеалі. Вони просто в ідеалі. Ставлю назад. Підсилювач прогрівся. Давайте подивимося, що у нас тут є. По струму. Ну, правильніше сказати, по напрузі. 1,3 мВ. 3,2 мВ.
Так. Та якось мало. Ну, в сервіс-мануалі передивився я 3 рази, нічого не побачив, немає, не вказано. Що з того, що у мене є на господарці? Це Pioneer SX 450, там 15 мВ вказано. Technics 7300 вказано 25 мВ. Akai 5210 вказано 25 мВ. Ну і ще гляну, в мене є мануальчик такого вінтажика, як Harman Kardon 330, там вказано 10 мВ. Так. Ну, давайте якось будемо. Що ми будемо? Ну, поставимо тут, наприклад, по 10 мВ, по 8. Хай буде по 8. Наприклад, ось цей опір не чіпаний, випаював я ось цей. Тобто тут в нас взагалі дуже мало. Ну, я не виключаю таку можливість, що хтось тут щось та й крутанув, але дуже мало ймовірно. Що у нас тут виставилося? Ну, десь так воно, мабуть, і буде. 0 на виході є. Що ж, трішечки зараз я його підвберу, а то він без лиця, і підключу в стійочку. Тут один нюанс, який мені не дуже подобається. Вхідні дроти мережеві йдуть ось так разом з дротами на термінали, дротами на акустику. Під от такою штучкою. От вони. Якось це не дуже добре. І тут, от бачите, як кнопка пущена. Ну, я вже повідпаював. Вона йде просто з кабелями акустики. Її треба звідси забрати. Я її витягну повністю. Бачите, я вже мережевий кабель, він йшов ось сюди, потім заходив сюди і там підпаювався. Я його звідси забрав і попри стіночку отут кинув. Так само я зроблю от з цими дротиками. Я їх витягну і кину ось тут поверху трансформатора до вимикача. Звісно, якщо їх вистачить, має вистачити. Я їх сплету І все, я думаю, так буде краще. Ну, отак все фінально виглядає. От дроти від кнопки. Вони йдуть разом з входом на трансформатор. А раніше йшли ось там в отворі з тими всіма. Ну, так як і вхідні дроти. Далі на ось цьому кінці, на іншому кінці трансформатора. Оці дроти, бачите, акустика, вона вся йшла ось тут і змотана була, ну так, в паралелі з виходом трансформатора, зі змінною. Ну, то я думаю, що ось так. Оце в нас йде маса дроти, корпус. І з ними я отак от змотав. Ну, принаймні, щоб вони хоча б не йшли паралельно, а хоча б ось так от вони тут собі так і пересікаються на 90 градусів. Ну, я не думаю, що це щось таке може було критичне, але все ж таки, на мою думку, ось так трішки краще. Щось я собі захотів трішки повитирати панельку. Ну і враховуючи те, що віднедавна я став спеціалістом в області стирання надписів, то що? Ну тут зараз буде такий цікавий момент. Надписам вже 50 років, а це півстоліття. Тому зараз я беру вологу серветочку. Ніякої хімії. І спробуємо стерти надпис. Який? Який ми спробуємо стерти? Ну, давайте якийсь. Чи спробуємо краще стерти ось цей малюночок Люксман? Та? Давайте. Як він у нас буде гарно стиратися? Ану. Навіть я ось так. Нічого собі. А він не стирається? Не стирається. Ну, добре.
Дивіться, яка коричнева штука сходить з тих регуляторів. Ой, які гарні. Апаратик вже з личком. Слухаємо. Чисто. Давайте майже, майже на максимум. Темброблок. Нижні в нас так хрустіли, хрипіли, тріщали. Все окей. Баланс. Ну що ж, добре. Тільки невеличке інтро, за все дуже сварять. Ах, краса.
Farewell.